Пухальська, ну ти знову не слухаєш. Ти взагалі будеш вчитися?
Та слухаю, слухаю.
А що ти там їси?
Вибачте, будь ласка, ну це дуже смачно.
Ану покажи мені, що це в тебе.
Юрій Ігорович, ходімо, все вам покажу.
Ну що, Пухальська, показуй, що ти там на уроці їла.
Ой, Юрій Ігорович, не повірите, це було дуже смачно. Зараз це і приготуємо. Юрій Ігорович, я не знаю, з чим до вас у школу ходять ваші вихованці, але якщо у вас є дитина і ви вже не знаєте, з чим її відправити до школи, то зберігайте цей рецепт, буде смачно і дуже легко. Поїхали.
Погнали.
Перше, що нам потрібно зробити, це взяти велику миску та натерти наші сезонні класні кабачки.
Поки ти натираєш кабачки, наріжу я зелень.
До речі, ти взагалі знаєш, що ми готуємо? Кесаділью з кабачка. Юра нарізав зелень. І тепер просто змішуємо наші інгредієнти. Все, тепер формуємо те, у що ми будемо викладати нашу начинку. Тому що тісто, знаєте, для дітей так не дуже корисно. А ми їх замінимо на кабачок. Та-дам! Сформували нашу основу і...
В духову шафу сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Але по часу орієнтуйтесь за вашою духовою шафою. Ну що, у нас вийшли ось такі ідеальні декілька основ для наших кесаділі. Формуємо нашу кесаділю. Ходіть ближче. Ммм, блін, ну це виглядає дуже класно.
Давай, вже буду їсти.
Ну да.
Ммм, це дуже смачно. Тепер я розумію, що ти їси на уроці.
<laughs>